120 обстрілів прифронтових запорізьких міст і селищ за добу. Найбільше потерпає Оріхів. Ворожі каби зносять цілі під'їзди, а артилерія стирає приватний сектор з лиця землі. Попри це, ще з тисячу людей намагаються вижити у місті без води, газу та електрики. З Оріхова репортаж Олени Каптюх.
Службова машина доверху забита хлібом. Його рятувальники везуть до Оріхова. Навкруги лише розбиті хати і багатоповерхівки, в деяких знищені цілі під'їзди. Питну воду сюди привозять, як і продукти, та вибір скудний. Рятувальники роздають швидко, поки стихли обстріли.
Ну, що я тоді поїхав.
Пані Марія розповідає, ледь дійшла сюди за їжею. У жінки хворі ноги. Каже, під час обстрілів навіть до підвалу не може спуститися.
У хаті я ховаюсь, бо я не можу ходити далеко. Униз я не можу спускатися. Стріляють завжди, і ночі, і днем. Оце таке. Цю ніч взагалі стріляли от і до.
Рятувальник Ігор Горенко родом із Токмака. Каже, й досі болить від того, що рідне місто окуповане.
От даже поцепив собі. Мені так мак.
Вже рік працює в Оріхові.
Тушимо пожари. В основному після обстрілів. Не в основному, а тільки після обстрілів. Зараз таких пожарів дуже мало. <clears throat> А всі після обстрілів, після снарядів, після кабів.
Ігоря тут по імені знають всі місцеві.
Юленьки привіт передавай.
Вже як на зміну їдеш, думаєш, ага, як там мої. <clears throat> Всі живі. Приходиш, вже кожного знаєш.
Світлана Карпенко колись працювала в місцевій газеті. Минулоріч довелось кинути і роботу, і своє місто. Сьогодні приїхала подивитися, що сталося з її редакцією.
Кошмар. О, це жах. Даху немає, нічого немає.
Всередині будівлі все розбите. Про те, що тут колись готували новини про Оріхів, нагадує лише розбитий друкарський верстат. Останній випуск так і залишився непрочитаним. Наступного дня почалася повномасштабна війна.
Поначалу у нас були тут, робили коктейлі Молотова.
Це як перві тільки
Да, перше тільки тероборона, тут вона була, ЗСУ було.
Не вщухають обстріли ані на день. Росіяни нищать переважно багатоповерхівки та приватні будинки.
Зрівняно все з землею.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.